Звертаюся перш за все з словами подяки колишньому, колишньому прем'єр-міністру Яценюку за організацію цієї конференції. Генерали, колеги, я і перед вами можу сказати слова подяки, підтримати слова генерала про те, що ми намагаємося знову зробити Америку великою. Я американка європейського східноєвропейського походження. Я походжу з Угорщини, і я переживаю за ці речі. Думаю, що ми не повинні приймати як само собою належне, що те, що Путін робить сьогодні, бо він буде робити завтра. Ми повинні пам'ятати, що він буде випробовувати будь-якого дня ефективність п'ятої статті. Можливо, що напередодні. Вашингтонського саміту він ще вдасться до якихось провокацій. Йдеться не тільки про Україну, можливо, він захопить не тільки захоче захопити не тільки регіон Дніпровської ріки, але і буде з всіх нас випробовувати. Бою, що Угорщина. Яка буде головувати в європейській комісії від 1 липня? Небагато часу у нас залишилося для того, щоб прийняти розумні рішення, рішення, які змінять і російське мислення, і європейське мислення того, як ми сприймаємо Україну. Маємо на увазі те, що Філіп Зеликов зокрема працює над питанням репарацій у розмірі. 330 мільярдів доларів. Насправді це тільки теоретичні зараз розмови, але можливо це і змінить положення речей статус-кво принаймні це змінить і природу перемовин України про членство в Європейському Союзі. Якщо ми подивимось на систему стримання, яка на сьогодні не має політичної волі. То ми говоримо про військові потуги. Ми сьогодні робимо все можливе, що можемо зробити з точки зору допомоги України. Шкода, мушу зазнати, що й тут були недоліки, і коли. Президент Макрон говорить про те, що українських військових ми будемо готувати. Є для цього викладачі. Про це ще говорив колишній американський президент Обама. Це від тих часів розмова, Розмова триває. Я розумію, що всі вважають, що політично сьогодні. Це питання неприйнятні, але ось саме тому ми повинні проявити політичну волю для того, щоб змітнити наші механізми стримання. Можливо, я затягнула свою відповідь. Дякую.